Привіт. А тут кормимось, да. Цип, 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 цип. Зараз буду жалуватися, що нема що їсти. О. Куди я сиплю? Їх треба закривати. Цип, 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 цип. Ципа, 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 ципа. Цип, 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 цип. Треба бігом закривати. Ой. Хух, сіла. Так, закриваємо. А сюди ніхто не потрапить. Ось так от. Треба ще ципля. Зараз закинути до курей. Тому що я не сажу вже в його лічну клітку. Воно може не зайти. Так що давайте ми його посадимо на його місце. А йде до всіх. І ось така курочка вже здорова. І вже, може, місяців чотири. Я не рахувала. Так, ну що в нас тут, а, можу сказати? А, ще води не принесла. Треба вода, забула. Щас наберу. О, курочка пролазить. Так. Так, ось так от ми їмо в клітці. Ось тут така от клеточка. Отут наша малесенька ципочка жила раніше. Зараз вона хоче туди зайти. Чи не хоче? Ось це відро, хто ще пам'ятає. Давно мене. Заходь, заходь, поїж. От я знаю, що ти не їла. Як зазвичай, щоб тебе не, не вкусив случайно. Зараз піду наберу води. Бистрічко. Тут, до речі, ніхто вже не живе. Ця будка пустує. Хто знає. Там раніше жила оця курочка і цыплятко. Малесеньке. Так, все, зараз вже воду принесу. Так. Вода є. Так. Треба цыпляття линути. До речі, що я з ним думала, фоточки там, де цыплятку, це ще маленьке. Обов'язково зараз ви їх побачите. Ось ці фоточки, якщо ви їх побачили, значить знайшла. Ну не побачили, значить немає їх в мене. Ну, так. Значить нема. Так воно не їло. Йому не дають нормально поїсти. Так. Що ще можу сказати?
Це, в принципі, як завжди. Чому всіх півнів прибрали? Тому що всі три півня, ні, два півня, білий, великий і той такий, такий похожий на ось цю курочку. Е, вони двоє почали битися. Звичайно, вони не били, але декого били, так що їх зарубали. А той маленький півник, такий огонь був, хто його пам'ятає. От геть копія оцього. Е, він був хворий і, ну, ви зрозуміли. Е, так. Ось це я виводила. Ось цих, оцю, оцього півника. Був ще чорненький. Хто то був, я не знаю, що воно померло перших пару днів. Качечки. Качечки я купляла дві штучки оці. Оця курочка. Оця курочка, оця курочка. Може, в мене теж десь є фотка. Не знаю. Качечок теж може бути фотка. Ну, не знаю, отого цыплятки саме менше, що я вирощую, то фотка має бути. Ось ця сіра мені її, так скажем, віддали. Е, тут всі кури такі. Однієї Ловенбрау нема, бо мерла. Е, чорна є, біла є. Може, когось забула, обов'язково напишіть. Це ж я вже не пам'ятаю, хто тут був, хто не був. Ну, ось поки що всім па-па.